Коли обираєш нову квартиру, одразу думаєш про дітей, де вони будуть навчатися, куди ходити в садочок або на гуртки.
Поруч із SenseCity є все необхідне – від садочків і шкіл до спорткомплексу.
Ось Софіївсько-Борщагівський ліцей, державна школа з першого по одинадцятий клас. А це Новософіївський ліцей. Тут одразу і садочок, і школа, сучасні класи, турбота про дітей – все в одному місці. А ось спорткомплекс Софіївський, всього кілька хвилин від дому. Футбол, баскетбол, секції для дітей різного віку. Для найменших поруч є державний садочок «Золотий колосок». Зручно, коли малюк під боком. Хочете сучасний підхід? Є приватна школа «Софіленд». Є й приватні садочки з маленькими групами, сучасними програмами, навіть з відеонаглядом для батьків. І головне, прямо в SenseCity буде власна початкова школа. Діти будуть навчатися прямо у своєму дворі, а батькам не доведеться витрачати час на дорогу.